Значить, українська розвідка отримала секретні документи, які свідчать, що окупанти розробляють план точкового ураження нафтобаз, хімічних складів, портової інфраструктури Херсонщини, які розташовані поблизу дельти Дніпра, що призведе до витоку токсичних речовин у Чорне море і пошириться аж до Румунії, Болгарії та Туреччини. Давайте з вами розглянемо. По-перше, чи є такий план, а по-друге, чи можливий він до втілення.
Мгм. От як цікаво карти. Я години дві назад зробила розклад про ці очисні, правда, споруди. Я не знала, що там нафтові, там ще щось. У мене була інформація тільки про очисні. Карти постійно показували те, що да, такі плани є, але дуже боїмося, ну, взагалі все це робити, але плани такі є. І чітко одразу колесо фортуни показувало, що ситуація може змінитися, і те, що от розголос цієї інформації, що ситуація може змінитися. Перша карта, яка вийшла, вісім кубків. Карта, коли ти будеш шукати інші шляхи і інші варіанти. Тобто це момент розчарування і це момент відмови. Тому, в принципі, загально плани такі є. Але те, що у нас є вже 2 години, дивіться по часу, але те, що у нас є шанс цього уникнути, тому що вони дуже бояться за себе і дуже бояться наслідків, як, ну, для себе наслідків, ну, як для країни, чи там Кремль для себе боїться, то є шанс цього уникнути. Але що мені не подобається в вісімці кубків, що це не стільки про відмову, скільки про пошук інших шляхів. Да? Тобто, якщо не цей план, то щось от якимось іншим чином, можливо, десь якось закрито, можливо, ще якась маніпуляція, щось приховані якісь маніпуляції, да? Вони все рівно загрози є.
Андрій Єрмак. <laughs> Все ніяк не закінчиться. <laughs> Історія з Єрмаком. Кажуть, що він вирішив піти на фронт. Це правда чи ні?
Мгм. Це знаєте, якщо зараз моя людська думка, це не про карти, а моя людська думка про те, що якщо Єрмак піде служити прямо на фронт, от в плані там бути дотичним, і всі ж будуть слідкувати, всі ж будуть дивитися, ну, медійно, то, мабуть, війна дуже швидко закінчиться.
Угу.
Чомусь мені здається, що <laughs> далі учебки він нікуди не може, нам і вигідно, щоб він пішов на фронт. Тепер давайте у карт спитаємо, чи дійсно Єрмак готовий йти. Ну, карти вийшли про те, що є, ну, да, бажання таке є, показати свою правоту. Взагалі він дуже роздратований. Тут і король мечів, і рицарь мечів, знаєте, це велика, це навіть не паніка, це злість і роздратування. Карта правосуддя виходить, тобто є бажання показати всім, доказати свою правоту, все, на що я спроможний. Тому, в принципі, да.
У мене виходило, що він пішов навпаки, щоб врятувати ситуацію. Тобто це було, ну, зважене рішення, так потрібно було зробити. І по відлюднику там він залишався дотичним ще до деяких питань, тому я не скажу, що його прям там зовсім забрали з усіх ситуацій, з усіх, ну, ні. Чи буде він служити? Колесо фортуни і вісім кубків. Будуть шукатися ще якісь шляхи і можливості. Ситуація, що до моменту його служби ще може змінитися, але по правосуддю заяви, дії, підготовка, документальна там, картинка, от все на такому рівні, вона може бути.
Може, дійсно так швидше закінчиться війна, поки він буде в навчальному центрі. Угу.
Мені самі просто, це ж в мене така думка майнула, я думаю, треба подивитися. Якщо піде служити, чи може це спровокувати закінчення, чи може це бути пов'язано, да, закінчення війни або зупинка і служба Єрмака? Ну, да, перша карта туз жезлів, тобто це може щось дати, якийсь поштовх, да, прискорити якісь дії, тобто дасть якийсь поштовх. І все рівно карти виходять, що буде захищати себе, можливо, якісь рішення і будуть прийняті, тобто, ну, карти такі. Чи може це прискорити закінчення? З однієї сторони, тут шут і карта колесниця. З однієї сторони, це не сильно, як сказати, щас, щас, щас. Тобто ця подія не сильно впливає на саме закінчення війни, а от коригувати, направляти, скористатися нею можна. Скористатися, тобто проштовхнути ще щось, поняли? Ну, а напряму, чи закінчиться, чи ні. Ні, звісно, <laughs> ці питання вони не пов'язані між собою. Це я ж кажу, що це була моя людська думка фантазії. Да? Трійка мечів, карта вежа і двійка пентаклів. Все рівно момент закінчення війни неочікуваний, він болючий, він через вежу, і буде якась інша ситуація. Да? От ми питаємо, але буде якась інша ситуація, тому все рівно через вежу.
Угу. Кожного разу вам показує якусь вежу.
Кожного разу.
Угу. Ми вже давно, давно-давно ще почалося це, я пам'ятаю, коли питала, як закінчиться війна, і була ця вежа.
Це якийсь удар. Ну, я розумію, що це не обов'язково про вибух, тому що, ну, ми на зараз вже підлаштовуємо таро під війну, да? Ну, з початку повномасштабної, до цього ж так не розглядалася там вежа як 100% вибух.
Угу.
Це може бути будь-який удар, і зміна влади, це може бути якась неприємна ситуація, яка потрясе, наприклад, там весь світ або потрясе Україну. Тобто щось таке непрогнозоване, знаєте, як відро води на голову. Холодне в мороз, ну, щось таке.
Кажуть, що за тиждень до свого звільнення він хотів добитися відставки голови СБУ Малюка. Що вони не поділили з Малюком? Чому він хотів відставки його?
Ну, є якась інформація, це може стосуватися близького оточення або родини, або якихось зв'язків таких, знаєте, дружніх родинних зв'язків. Інформація, яка могла загрожувати особисто. Тут виходить карта Єрмака, ну, з його сторони, що це загрожувало його особистій безпеці. Четвірка пентаклів, все, що твоє, все, чим ти дорожиш. Це і про родину, і про друзів, і про статки, і про гроші, і про все на світі. В плані витіку інформації якоїсь. А стосовно Малюка, закрити рот, десятка мечів, туз мечів, щоб не було ніяких дій, щоб не було ніякої інформації від нього. Карти дуже агресивні, насправді.
Яка подальша доля тоді Малюка? Чи
Все рівно вежа виходить. Угу. Знаєте як, процес запущений, вже кулуарні якісь там розмови відбуваються, от, і на його посаду вежа виходить, а це все ж таки про зміни. Ну, це може не прям в найближчий час, але буде стояти перед вибором. Карта Зеленського виходить, карта імператора, тобто момент самої системи. Я ж кажу, що у нас в системі буде багато перестановок. Тобто вимушена якась міра. І знову ж таки під тиском зовні, тому що тут знову і Ієрофант, і знову карта сила. Комусь невигідні наші оці можновладці, наші, ну, люди такі, які сидять, вирішують певні питання, щось роблять. Те, що комусь не подобається.
Ще така була заява від НАТО. Там розглядають агресивну поведінку по відношенню до Росії і навіть превентивний удар за те, що за оці гібридні атаки, за зальоти різних літаючих засобів. <laughs> Бачу, що по вашому виразу обличчя.
Буде превентивний удар від НАТО. Оці всі заяви про це, да? Ні, сказати, щоб напряму, то ні. Таких карт немає. Те, що дуже боїться, як, ну, боїться того, як все це дуже швидко розгортається. Боїться. Ну, про НАТО, там, про країни і так далі. В основному це така інформація на публіку. Вона йде, да, трошки по хитрості, для того, щоб залякати, для того, щоб ерефію сповільнити. Але виходить, чи буде від НАТО, від будь-якої країни НАТО удар, тут карти ні, але от Україна під місяцем вийшла, тому певні домовленості скористатися нашими руками, розуміли? Тобто надати нам якісь там дозволи, можливості і так далі, щось таке може бути.
Переговори в Америці, Якісь результати є вже, чи поки не закінчиться весь переговорний процес, який зараз запущений, результатів чекати не варто?
Ще щось буде змінюватися. Все, що там говорили, балакали, як то кажуть, знаєте, вони з однієї сторони начебто і тиснуть Україну, і виходить у мене трьохсторонні перемовини. От ми з вами питаємо про Америку, а в мене вийшли три сторони – Україна і Ерефія. Я так розумію, що, можливо, хтось там був присутній, той, хто відстоював інтереси Росії, все рівно. Тобто, ну, карти певних перемовників, вони вийшли. От, чи має це на зараз якийсь там точковий результат? Якийсь король вже щось вирішив. Тобто є рішення якогось короля мечів, я хочу, щоб було отак, я буду на це тиснути. Україна, звісно, виходить тут сімкою жезлів із серії, що ми будемо відстоювати своє і відбиватися, але знову колесо фортуни. Тобто знову ситуація буде змінюватися, коли доведеться приймати швидко рішення. І знову такі карти, знаєте, виходять от з цією дев'яткою мечів, це карта не стільки страху, скільки ти не розумієш, що буде далі. В тебе просто ти прогнозуєш якісь події, що має відбутися отак і отак, а потім щось таке трапляється, ти навіть про це не думав, і ти тепер не знаєш, що робити, як реагувати і куди воно все заведе. Тому оця якась неочікувана подія в світі, яка вплине і на перемовини, і на Україну, і на війну, і взагалі в цілому на всіх, вона ще не відбулася, але вже дуже близько. Дуже близько.
Ну, кажуть, що найбільш спірні питання – це питання території, питання гарантій для України. От саме ці два питання ніяк не можуть вирішити.
Ну, гарантії безпеки і карти торгування більше. Тут не стільки про вирішення, скільки про маніпуляції, такі нечесні ігри. Немає розуміння, що так воно буде. Таке, знаєте, як обіцянки-цяцянки. А в плані територій, то да. От стосовно територій, це, мабуть, такий основний пункт, про який говорять, і показує мені трійку жезлів, це про те, що з тими домовленостями, які є, або з тим розумінням поїхали домовлятися далі. Тобто це не точкова стадія.
Угу. От
Ну, тобто ще не, ну, кінця я не бачу, є ще продовження.
чи може бути похід орків на Москву, як колись Пригожин?
О, да.
Угу.
Може бути, п'ятірка жезлів, карта одразу вийшла, але на зараз чомусь в підвішеному стані. Може бути щось неочікуване, і Кремль цього дуже сильно боїться. П'ятірка жезлів – це боротьба внутрішня, боротьба людей з різними статками, з різними національностями, боротьба за віру, тобто, ну, от щось такого плану. Угу.
Повторить, можливо, і повернення якесь буде неочікувано, знаєте, якихось людей. Я не знаю, як там на тему Пригожина, в тому обличчі, в якому він був. Але я смерті його не бачила. Коли ще тоді дивилася з цим літаком, чи де там все це сталося, я смерті не бачила.
До речі, Росія на наступний рік закладає рекордні витрати на війну. Кажуть, що найбільші оборонні витрати з часів СССР. От така от величезна сума. Тобто вони прям планують надалі продовжувати війну і масштабувати це все.
Ну, так, про зупинки, от навіть коли почали говорити про перемовини, так, до речі, активно, що там Росія готова сідати за стіл перемовин. Ні, це все просто було як маніпуляція, як відтягування уваги і так далі. Ніхто там нічого не хоче закінчувати, але доведеться, у них буде всередині щось, їм доведеться. Ну і економіки там в 26-му році там буде колосальна криза. В принципі, як і ще десь по світу, тобто це всіх зачепить.
Окупанти почали використовувати шахед класу повітря-повітря, і там вони несуть, в общем-то, ракети. Отак, якщо простими словами. Шахед з ракетою.
Ага.
Чи це от поодинокий випадок, чи це вони прямо вже налагоджують виробництво і буде постійні такі атаки?
Ну, робота йде повним ходом і планується, що це буде на постійній основі. І ви знаєте, вийшли карти цивільного населення. Тобто це те, що буде для цивільного населення. Тобто ця зброя не для того, щоб бити по військовим об'єктам.
Угу. Тільки це писали, що це комбінація для знищення вертольотів і літаків, <laughs> а буде проти людей, да?
Карта людей, карта місяця, король мечів, тобто велика агресія направлена. Да.
Протидію ми знайдемо цим.
Повним ходом йде робота, так, тоді буде знайдена. Знову ж таки, після чогось у нас тут виходить ще карта певної допомоги і співпраці, причому співпраця ще з якимись країнами, тобто або союз якийсь, або там, ну, от компаньйони якісь, да, але все рівно через вежу. Тобто щось таке має статися, те, що змінить все абсолютно. Карта диявола, <laughs> колесо фортуни, такі, знаєте, як теракти, як диверсії, як спеціальна провокація якась, да? Чи це, і не факт, що це про Україну. В Україні чи у себе щось може бути. Або у себе щось, або на території, яка може бути дотична до Ерефії. Чому кажу дотична? Начебто і третя країна, тобто не Ерефія, але там, де є свій інтерес.